Відбулися заключні поєдинки 1/32 фіналу VBET Кубку України. Хто пройшов далі? Давайте розберемо кожен матч окремо. Реал Фарма, Нива Тернопіль 0-3. Тернопільська Нива впевнено показала, що клас таки вирішує. Перший тайм був нервовим і обережним, але після перерви команда включилася на повну. Спочатку Давидов пробив дальнім ударом, далі Мисик реалізував свій момент, а крапку поставив Бей, чітко реалізувавши пенальті. Нива виглядає дуже збалансовано і без особливих труднощів виходить у наступний раунд. Чайка Лісне 0-4. Справжній феєрверк від Лісного. Вже на восьмій хвилині Калінін відкрив рахунок, а згодом екс-гравець Шахтаря Кобак оформив дубль одним із голів із пенальті. У другому таймі Козлов довів справу до розгрому 0-4. Лісне стало однією з найяскравіших команд цього етапу. Впевнений прохід і видовищна гра. Діназ Агробізнес 0-3. Агробізнес із Волочиська чітко довів свою перевагу. Нижник відкрив рахунок із пенальті, далі Богомаз подвоїв результат після красивої атаки, а на 79-й хвилині Лень остаточно добив суперника. Рахунок міг бути ще більшим, адже Агробізнес мав кілька небезпечних моментів, але й 0-3 результат більш ніж упевнений. Атлет Київ, Чернігів 0-1. Напружений матч, де долю вирішив один момент. На 51-й хвилині після подачі з кутового Шушко головою відправив м'яч у сітку. Через кілька хвилин воротар Атлета отримав вилучення, і кияни залишилися в меншості. Чернігів грамотно закрив гру і довів справу до перемоги. Мінімально, але надійно, Чернігів іде далі. Полісся Ставки, Ребел Київ 3-0. Справжня сенсація. Аматорське Полісся Ставки впевнено пройшло Ребел. Максимець відкрив рахунок у першому таймі, далі Руденко скористався вилученням у суперника і подвоїв перевагу, а наприкінці Малей довів рахунок до розгромного 3-0. Полісся Ставки стає головною несподіванкою цього етапу Кубка. Фінальна фраза. Отже, до 1/16 фіналу крокують Нива, Тернопіль, Лісне, Агробізнес, Чернігів, Полісся Ставки.